Вітаю всіх! Ну що, скоро закінчується відстрочка для багатьох військовозобов'язаних. І саме цікаве те, що всі чоловіки, які бажають оформити відстрочку по дружині з інвалідністю, можуть стикнутися з такою проблемою, що неможливо оформити її онлайн через те, що не підтягує у дружини або вас свідоцтво про шлюб у застосунку Дії. І виникає головне питання, що з цим робити. І ось у даному відеоролику я вам хочу розповісти один із живих прикладів, як потрібно діяти для того, щоб виправити цю помилку саме через застосунок Дія. Але якщо звернутися до самого підтримки Дія, то зрозуміло, ви це питання не вирішите. Потрібно зробити певний комплекс різних задач, і тільки якщо пройти ці всі круги, як кажуть, да, от пекла, тоді тільки ви можете отримати дійсно позитивний результат. А чому я кажу декілька кругів пекла? Це те, що потрібно звернутися обов'язково до Міністерства юстиції України, потім до Київське міжрегіональне управління Міністерства юстиції України, потім до відділу державної реєстрації актів цивільного стану у місці, де ви реєстрували відповідно ваш актовий запис про шлюб. І зрозуміло, що регіональна філія Державного підприємства національних інформаційних систем. Тобто ви повинні звернутися до цих всіх служб для того, щоб отримати відповідну якусь об'єктивну ситуацію на ваше питання, і з цього всього вже буде випливати якийсь певний результат. Але я ще не повідомив про те, що ви обов'язково сходите до відділу РАЦУ, це саме перше, і потім до податкової служби. Але зараз буду розповідати вам саме практичний приклад, з яким стикнувся я. І почнемо з того, що чоловік вирішив оформити собі відстрочку по дружині з інвалідністю. І зрозуміло, коли всі оформляли через застосунок Резерв Плюс, він зробити цього не зміг. А чому це так виявилося? Це те, що в дружини через Дію не підтяглося свідоцтво про одруження. І як виявилося, це і є однією із причин, чому ж все-таки не підтягується у нього в резерві друга половинка із його подружжя. Тобто це дійсно йому видала ця інформація в Резерв Плюс, і від цього саме і почався ж сам наш крок до отримання певного результату. Після того, коли ми отримали дану відповідь, ми обов'язково звернулися з клієнтом до відділу РАЦ, і нам повідомили про те, що не підтягується до акту цивільного стану ідентифікаційний код дружини, оскільки вона вже була раніше в шлюбі і не підтягується ця інформація. Тому потрібно вам звернутися до податкової за місцем, де вона стоїть на обліку, де приписана, і отримати там якусь інформацію. Ну, тобто, яку інформацію ніхто нічого не повідомляє, нічого не відомо, кажуть, ми не бачимо, не можемо нічого зробити. Після того ми звернулися до податкової, і там нам потрібно було написати заяву про отримання нового ідентифікаційного коду, тобто заява про уточнення ваших даних. Коли ж ми написали дану заяву, то, зрозуміло, видали новий дублікат ідентифікаційного коду і сказали, що не переживайте, все буде добре, ідіть у відділ РАЦ. Пішли ж у відділ РАЦ і там сказали, що ми не бачимо ідентифікаційного коду, нема взаємодії з реєстрами, що хочете, то і робіть. Тобто ми нічого не можемо вам допомогти. Зрозуміло, всю ж вину складають саме на інформаційні системи, оскільки по словам саме безпосередньо відділу РАЦу, тільки вони і займаються саме розробкою цієї всієї процедури, і вони дійсно цим всім керують. Ми ж вирішили не чекати тільки відповідей від всіх структур, і, зрозуміло ж, на офісі написали заяву ще до застосунку Дія через чат-боти, і там, звісно, повідомили, що усі актові записи підлягають автоматично, підтягуються автоматично, їх не потрібно додавати, адже Дія отримує інформацію з реєстру ДРАЦ саме за допомогою вашого РНКПП, тобто ідентифікаційного коду. Актовий запис може не відображатися, якщо в цьому актовому записі в реєстрі ДРАЦ немає вашого РНКПП, реєстраційний номер облікової карти платника податків. А так як даний код є головним ідентифікатором для відображення актових записів, є саме застосунок Дія. Тобто Дія підтягує всю інформацію саме по вашому ідентифікаційному коду. І зрозуміло, що вони пишуть, що наша команда працює над удосконаленням разом із партнерами ДРАЦ та ДПС. Як тільки в нашому актовому записі з'явиться РНКПП, актовий запис автоматично відображається в застосунку Дія. І зрозуміло, на цьому вся інформація закінчилась. Тобто, по факту, з Дії ми взагалі нічого не отримали, ніякого результату, не отримали ніякого позитивного, ні негативного результату. Однак, якщо ж ми подивимося саме абзац 3 пункту 2 порядку ведення Державного реєстру актів цивільного стану громадян України, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 22.08.2007 року номер 1064, то держателем Державного реєстру актів цивільного стану є Міністерство юстиції України. І саме у зв'язку з цим ми вирішили написати ще безпосередньо лист до Міністерства юстиції України, обґрунтували всю повністю ситуацію клієнта, яка <clears throat> підтверджується відповідними скріншотами, а також копіями документів, що дійсно акт цивільного стану є, що дружина дійсно має чоловіка, що вони одружені, все добре, вся інформація підтягується, ідентифікаційний код також надали, але ж дійсно не підтягується сама інформація в застосунку Дія. І саме цікаве те, що надали інформацію про те, що вона буде розроблятися і дійсно нададуть якусь конкретну інформацію, оскільки вони дійсно можуть повпливати на відділ РАЦУ. Що, в принципі, воно так і відбулося. Після того написала також лист паралельно на відділ державної реєстрації актів цивільного стану, щоб вони розібралися з цим всім питанням, і також написали безпосередньо на підприємство національних інформаційних систем. Щоб ви собі розуміли, пройшло близько півтора місяця, поприходили відповіді, і коли зателефонували в відділ РАЦ, то нам повідомили, що приїдь, напишіть заяву на доуточнення. Написали заяву і, в принципі, появилася позитивна інформація. Ну і як результат, друзі, то все ж таки Міністерство юстиції України, воно посприяло вирішенню даного питання і дійсно було усунуто недоліки саме в Державному реєстрі актів цивільного стану громадян шляхом внесення в актовий запис про шлюб від такого-то числа, відповідно, повністю всю інформацію, внесли ідентифікаційний код, і воно з'явилося уже в застосунку Дія і, зрозуміло, з'явилося в Резерв Плюс. І тому чоловік, маючи таке право на оформлення відстрочки, дійсно зміг реалізувати своє право. Тому, друзі, якщо ми бачимо, що дійсно ситуація здається неможливою для вирішення, то не опускайте руки, намагайтеся все ж таки всіма шляхами дане питання вирішити, оскільки, як кажуть, в Україні немає питання, яке не можна вирішити самостійно. Тому не опускаємо руки, рухаємося далі, і якщо ж вам потрібна якась допомога у вирішенні того чи іншого питання або консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Я вам з радістю допоможу і проконсультую. Ну і звісно ж, друзі, не забуваємо ставити лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну і якщо у вас була схожа ситуація, обов'язково напишіть, як ви вирішили дане питання, які у вас були складнощі по внесенню свідоцтва про одруження до порталу Дія.